Всім привіт! І це другий випуск мого блогу. Дивно, але ви ще тут. І як завжди, я кажу вам за це дякую. А сьогодні в нас дуже багато цікавого, про що ми поговоримо. Найкмітливіші, напевно, побачили, що я купив мікрофон, і я дуже надіюсь, що проблем зі звуком більше не буде. Та світло. Тому ви мене бачите трохи гарнішу. Так що зразу підписуйтесь під блог, і, можливо, блог буде чотири ка. чотири ка! Ви зможете дивитися його на телеку? Я в телеку. Мама, я в телеку! Ты, как обычно, забыл о самом главном. Хм. Надіюсь, ви проголосували. І зараз такий дуже важкий день, тому що сьогодні будуть вибори, і якого чорта ви дивитесь на результати мій блог. Я хочу вам одне нагадати. Вибори закінчаться. У нас буде, можливо, новий, можливо, старий президент. Але не дивлячись на це, я хочу вам сказати, залишайтесь людьми. Ми вже і так дуже багато один одному наговорили. І нам з цим жити, не президенту, а саме нам. І завтра буде потрібно дивитись цим людям в очі. Хтось програв, хтось виграв, але все одно ми ж українці. Потому ти ведеш блог о Америці. І сьогодні ми поговоримо про три такі речі. Перше – це хайкінг, русський магазин і вибори та свячення Пасхи в Сан-Франциско. Отже, про хайкінг. Минулої неділі ми поїхали на хайкінг на гору Дьявол. О, Діма, вот сейчас правильне использование слова «неділя». Це така місцева Говерла. Вона знаходиться недалечко від місця Walnut Creek. Туди можна поїхати на декілька входів. І від цих входів ви вже можете йти пішки аж до самої вершини гори. Чому мені б хотілося про це поговорити? Тому що я пам'ятаю один такий випадок, коли ми поїхали на озеро Світязь. І як ви знаєте, до Світязя ти спочатку під'їжджаєш до такої парковки, де такий дуже засраний туалет, а потім підіймаєшся до самого озера. Озеро дуже прикольне, воно дуже гарне, воно таке синє, що ла-ла-ла. Але поки ти підіймаєшся до озера, ти йдеш по такій стежці, де дуже часто проходить міграція жаб. І ви знаєте, в нас деякі люди не можуть ходити пішки, вони всюди їздять на машині. Тож та дорога, по якій ти підіймаєшся до озера, повністю була завалена трупами цих жаб. І це, напевно, був останній момент, коли я ходив в гори в Україні. Да, не считая водки в Карпатах. Отож, до порівняння тут. А в будь-який парк, коли ви заїжджаєте, ви маєте заплатити якусь приблизну суму. Наприклад, до гори Д'явол це коштувало десять доларів. За десять доларів на одну машину вам дається карта і невеличка перепустка. Що прикольно в горах тут? Дуже багато плейсів для барбекю, Традиционные шашлыки, жарка мясо, все, що нас інтересує. Дуже багато смітників, дуже багато туалетів, дуже багато місць, де можна просто попити води. Всякі лавочки, всякі столики, всього цього дуже багато. І що найбільше сподобалось, це чистота. Перше, американці дуже відповідально відносяться до свого сміття. Всі його сортують, викидають в правильний ящик, а на природі вони завжди його збирають з собою і потім викидають вже в місцях, предназначених для цього. Тож дуже важко побачити такі, знаєте, звалища пластикових бутилок, просто бутилок і всякого іншого побутового сміття. Всюди ти гуляєш дуже чисто. І це дуже приємно, і ти дійсно радієш, що люди так слідкують за своєю природою. Там бігають всякі дикі тварини, кролики, зайчики і кажуть навіть койоти. Там на початку написано, якщо побачите койота, просто на нього гарчить. Койоти як гопніки. Интересно, если рычать на гопников, они разбегутся? Тож гарчить на койота, як побачите. Але ми не побачили, і це добре. А з іншої сторони, дуже боляче за нашу природу. Погодьтесь, навіть якщо ви йдете десь в Карпатах на якусь гору або в ту ж саму Говерлу, ви побачите дуже багато сміття. А тут штрафи. Ні, ну реально, тут штрафи за все. Наприклад, ви не можете підібрати шишку і забрати її з собою. Якщо ви її підбираєте, треба її сховати, тому що до вас може підійти Green Police і дати за це штраф. За те, що ви забрали шишку з її природнього середовища. Просто подумайте про це. І хоч штрафи трошки лякають, але вони працюють. Можливо, суспільство спочатку треба виховувати штрафами, а вже потім воно зрозуміє, як себе поводити. Блин, у меня теперь глаза, когда закрываю, эти кольца. Курва! Русский магазин. Коли ви зустрічаєте когось з діаспори тут, вони завжди питають, а ви звідки? А, то ви звідси. А ви вже зацінили наш русський магазин? Для початку поясню, що таке русський. Хоч і американці зараз дуже знають різницю між Україною і Росією, і вони знають, що українця росіянам не можна називати, не треба, і це нас обурює. Все ж таки, за вашою спиною вони будуть казати «русський». Для американців в основному русський – це як азіат, але з країн, які входили в Радянський Союз. Чи ви з Естонії, чи ви з Латвії, чи ви з України, Білорусі чи Росії, ви все одно русський. Вони навіть наш англійський називають рунгліш. Тому що ви завжди можете почути людину з Радянського Союзу, коли вона говорить англійською. В більшості р, рунгліш. Тому русські магазини – це магазини, в яких продаються товари з України, Росії або чомусь Польщі. Це, напевно, єдине місце, де ви можете купити гречку. І там є львівські сімнадцять п'ятнадцять. До речі, сімнадцять п'ятнадцять тут набагато краще, ніж в нас. Там можна купити навіть русські газети.
І найцікавіше в русських магазинах це те, що вони змогли зберегти цю атмосферу Радянського Союзу в них. Ні, серйозно, згадайте такі магазини років п'ятнадцять назад. Знаєте, де жінка-продавець така велика, вона в такому передніку, а там майже нічого не працює, товари так по полочкам складені, виходите, літають мухи, і там ліпка лента. Ось це і є русський магазин, але там дійсно можна купити навіть київський торт. Це не агітація, але найцікавіше це, звичайно, те, як до тебе відноситься продавчиня. В основному в Америці в магазинах всі дуже тобі багато посміхаються, всі дуже добрі, всі дуже хороші. Але там відчуй смак батьківщини. І це так. Ти коли заходиш, від тебе вже очікують, що ти щось вкрадеш. Ну, коротше, як вдома. Але треба відзначити, в нових українських магазинах все дуже добре, а в цих магазинах прогрес зупинився. А українська діаспора їх називають магазин з українською їжею. Хтось називає європейський магазин. На Єлпі вони всі європейський магазин «Березка». Для прикладу. Але якщо у вас ностальгія по батьківщині, саме там ви можете купити ту їжу, яку так хоче ваше українське серце. І желудок. Пасха і вибори – це два найбільших свята для кожного українця. І сьогодні ми відвідали посвячення Пасхи в українській діаспорі. Я не дуже релігіозний і не дуже знаю, яка там таємниця за посвятою куска хлібу, але як традиція мені це подобається. Тим паче після цього можна їсти Пасху, а Пасху я люблю їсти. І тим паче святити Пасху в Сан-Франциско. Посвята Пасхи відбувається в невеличкій церкві, і це дуже цікава церква, вона не така, знаєте, позолочена, як більшість церквей, в яких я був, немає великої кількості картин, немає великої кількості ікон, і дуже прикольний священник. Все відбувається в двох приміщеннях. В одному приміщенні люди складають свої кошики, коли підійде священик і потім їх посвятить, а потім вони це поїдять. А в іншій залі проходить сама служба. Все дуже скромно, дуже тепло, дуже так по-сімейному, дуже багато українців всі в вишиванках, і це виглядає дуже класно. Священник дуже милий, майже кожного знає в лице, з кожним якимось словом перекидується. Багато дітей, діти його обожнюють, хоча б я б католических священників боявся на їх місці. Після посвяти кошиків діаспора залишається в тому ж самому місці і завтракає. Сука, как завтракает-то будет? Снідає! І снідає! Ми не чекали сніданку, тому що поїхали голосувати. На виході священик зі всіма прощався, обіймав, казав: «Христос воскрес», ви йому казали: «Воістину воскрес». Боже, чуть не сказав в реке Иордан. О, как стыдно. І ми прощались. Ми поїхали голосувати в наше консульство. Досить специфічне відчуття голосувати за людину, яка вже признала свою поразку. Тим паче різниця часу в Сан-Франциско і в Україні десять годин. Коли ми їхали голосувати, то результати вже майже були відомі. В самому консульстві все дуже-дуже мило, але, звичайно, було трохи депресивно. Все ж таки, мені здається, що більшість людей Сан-Франциско підтримували саме чинного президента. Але свій обов'язок перед державою ми виконали.
І якщо ти не виконав цей обов'язок, нафіга тобі громадянство? А всім видавали наклеїчку I vote. Насправді, процес голосування точно такий, як в Україні. Ті ж самі будочки, ті ж самі листочки, все одне і те ж. І ще, коли ти проголосував, тобі давали конфету. Але це після голосування, тому це не підкуп виборців. І вони були не Рошен. Але так, найбільш дивно це голосувати, коли ти знаєш, що від твого голосу вже дійсно нічого не залежить. Але вибори пройшли, тому ми мусимо прийняти вибір іншої сторони. Або ж радійте, але, будь ласка, будьте такі ж самі вимогливі і критичні до президента, якого ви вибрали, так само, як ви були критичні до Петра Олексійовича. Петро Олексійович, ви цього не побачите, але дякую, що за п'ять років ви показали, яким може бути справжній лідер. Ну шоу, конечно, отличное было, да. На цьому все на сьогодні. І пам'ятайте, інтернет зараз дуже небезпечне місце. І це не тільки із-за спойлерів «Ігри престолів», середи будуть спойлери месників. Месників. Ми до цього фільму готувались одинадцять років. Більше, ніж до «Гри престолів». Але, звичайно ж, і за результатів виборів. Знаєте, якщо ви побачите, що будете обурюватися тим, що пишуть люди, сідайте і читайте книги. Нахер вам той Фейсбук? Отже, ставте закусєнце, пересилайте це відео, я буду дуже радий новим підписникам. Ви лайкаєте мене, а я люблю вас. На все добре!